Пісень багато є на білім світі, я пісню подарую вам нову. Про рідний край в калиновому цвіті, де народилась, виросла й живу. Про рідний край в калиновому цвіті, де народилась, виросла й живу. Квітуй, моя красуне Україно, людьми пишайся, в щасті розквітай. Красу дав Бог і мову солов'їну, щоб молодів калиновий мій край. Красу дав Бог і мову солов'їну, щоб молодів калиновий мій край. Моя єдина ненько Україно, тобі не зможу зрадити й у сні. Віддам свою любов і до загину, співати буду гімни і пісні. Віддам свою любов і до загину, співати буду гімни і пісні. І Щоб
Мелодія цієї ліричної пісні належить самодіяльному композитору Омеляну Ліушу із села Кінашів Галицького району. Тут, у Кінашеві, він сорок років працює художнім керівником Народного дому та вчителем музики Жалиборівської школи. Така закоріненість у родимий край благотворно сприяє його творчій заповзятості, яка визнано означена десятками пісень на власні слова та тексти відомих прикарпатських поетів і чималим поетичним доробком та обробками народних пісень.
Щасливо пісне землю облітай.
Добрим прикладом побожного ставлення Омеляна Ліуша до народної культури загалом і, зокрема, до місцевого фольклору є кінашівський весільний обряд, який сьогодні визначає зміст народознавчої програми «Вічне древо».
Коса розчесана, снідання зраненька, коса розчесана, снідання зраненька, а коло чужої сорочка не біла, коса не чесана, не міста не їла, коса не чесана, не міста не їла. Було переплисти бистрою річеньку, було засвітити, голова свіченьку було засвітити, голова свіченьку. Ходила Маруся по ліску, збирала барвінок по листку, Біленькі рученьки втомила, щоби свою голівоньку красила. Сам Бог благословив, та й пречиста мати віночок починав. Сам Бог благословив, та й пречиста мати віночок починав. Сам Бог благословив, та й пречиста мати віночок починав. Віночку гладко, як червоне ябко, підем з тобою межи люди, наша славонька. Будь. До Дунаю стежечка, до Дунаю стежечка, йшла нею Марусенька, росу косу чесала, росу косу чесала, та й на Дунай пускала. Пливи косо з водою, пливи косо з водою, Я паненкою, де станете спічнете, де станете спічнете, дрібний лист напишете. Вставай, доню, раненько, вставай, доню, раненько, тримай в хаті чистенько, будуть тя люди знати, будуть тя люди знати, за сусідоньку мати. О, наш молодий прийшов! Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала, чи коня нема, доріжки не знав, мати не пускала, чи коня нема, доріжки не знав, мати не пускала, і коня я мав, і стежку я знав, і мати пускала, найменша сестра, бодай не зросла, сідельце сховала, найменша сестра, бодай не зросла, сідельце сховала, а старша сестра сідельце знайшла, коня осідлала, Ой, братіку, до дівчиноньки, що тебе чекала. Ой, братіку, до дівчиноньки, що тебе чекала. Тече річенька, невеличенька, схочу, перескочу, віддай же мене, моя матінко, за кого я хочу. Віддай же мене, моя матінко, за кого я хочу.
Ей, чи не молодий де, де ж він я так довго затримався? О, це він точно! Ну давайте, хлопці, поїхали! І...
Поки там голубці варять, парять, ріжуть ковбаси, давайте трошки ми вжаримо. І...
Ой, я скоро, ой, я скоро, милий прийшов, буду його кохати, щоб не ламати нашу любов. Буду його кохати, щоб не ламати нашу любов. Чорні очка, чорні очка, як терен, чорні очка, як терен, як терен, як терен, повернуся поперед, поперед. Чорні очка, як терен, як терен, як терен, повернуся поперед, поперед.
Поберемся, поберемся в неділю, поберемся в неділю, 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 маю таку надію, надію. Поберемся в неділю, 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 маю таку надію, надію.
Будеш я, будеш я поведеш, будеш я поведеш, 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 як нема, немає, немає. Будеш я поведеш, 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 як нема, немає, немає.
Поведу я, поведу я чужую, поведу я чужую, чужою, чужою, хоч і свою дурою, худою. Поведу я чужою, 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 хоч і свою худою, худою.
Будуй хату, збудуй хату з лободи, збудуй хату з лободи, з лободи, з лободи, а чужою не веди, не веди.
А чому?
Збудуй хату з лободи, з лободи, з лободи, а чужою не веди, не веди. Чужа хата не твоя, не твоя, не твоя, я дівчина не твоя, не твоя.
Чужа хата не твоя, не твоя, не твоя, я дівчина не твоя, не твоя. Ой, летіли гуси, ой, летіли зрання, просимо вас, люба мамо, до нас на вітання. Просимо вас, люба мамо, до нас на вітання. Ой, летіли гуси, ой, летіли зрання, просимо вас, любі брати, до нас на вітання. Просимо вас, любі брати, до нас на вітання. Ой, летіли гуси, ой, летіли зрання, просимося, любі брати, до Файна була розсадиця, файна капустиця, файна була дівчинонька, файна молодець. Як буде, так буде, та наймаю файну жінку, вий тебе жалю. Ходила по полю, збирала фасолю, скажіть ми, дівчата, чим гадала долю, скажіть ми, дівчата, чим гадала долю, чим гадала долю, долю та й доленько, чим я буде бити в неділю зраненька, чим я буде бити в неділю зраненька. Та фасоля зійшла ще й рясно, зацвіла, видно, що вгадала, бо я його хотіла, видно, що вгадала, бо я його хотіла. Ходила, гуляла з хлопцями, а тепер привикай старими бабами, а тепер привикай старими бабами.